Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин дванадцятого липня. Знову область під прицілом ворога. Вчора ввечері окупанти атакували з літаків стратегічної авіації. Основний напрямок удару – Старокостянтинів. Під час відбиття атаки сили П П О збили три ворожі цілі противника. Ніч пройшла теж неспокійна. Під час сигналу повітряна тривога сили П П О знищили один ворожий Б П Л А. Звернень щодо травмованих, загиблих серед цивільного населення чи пошкодження майна не надходило. Далі про головні події п'ятниці дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте. Підтримка волонтерів та благодійників. Завдяки їхній допомозі наші захисники отримують необхідну техніку та ресурси для виконання бойових завдань. Тож спільними зусиллями небайдужих людей бійці з Хмельниччини отримують карету швидкої допомоги, яка служитиме одному з підрозділів нашої області, а також два автомобілі, які незабаром вирушать на схід України. Ба більше, всі транспортні засоби укомплектували медикаментами, перев'язувальними матеріалами та продуктами харчування.
Сім років від дня створення. Саме таку річницю сьогодні відзначають воїни третьої окремої танкової залізної бригади. Аби допомогти бійцям нищити ворога, у Ярмолинецькій громаді організували благодійний ярмарок. Свій внесок зробили усі жителі та гості громади, які відвідали захід і стали його учасниками. За виручені кошти придбали шість дронів. Ці квадрокоптери уже найближчим часом планують передати воїнам залізної бригади.
Чергове засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Серед питань порядку денного – відновлення програми для бізнесу з часткового відшкодування вартості генераторів, інверторів, старлінків, ухвалення інвестпрограми ка пе «Хмельницькводоканал». Вона дасть змогу підприємству модернізувати і покращити якість послуг. Також виділення матеріальної допомоги для трьохсот хмельничан на суму майже чотири мільйони гривень. Але одне з найважливіших питань – внесення змін до програми грантової підтримки інновацій в сфері оборони. Цьогоріч на цю програму вже виділили одинадцять мільйонів гривень.
Чергове засідання виконавчого комітету. Ми сьогодні розглянули п'ятдесят шість питань порядку денного. Рішення в основному ухвалені. Фактично всі рішення пов'язані з необхідністю забезпечувати сталу життєдіяльність нашої громади. Серед тих рішень, на які я хочу особливу увагу звернути, це ми внесли зміни до нашої програми грантової підтримки інноваційних проєктів в сфері оборонки. Хороша програма, унікальна програма, діюча програма. Вже маємо хороші проекти-переможці, які реалізували свої ідеї, і вже навіть маємо передане майно, зокрема квадрокоптери високої потужності, гексакоптери високої потужності для наших сил оборони. Бачимо, що програма працює, особливо добре працює один з розділів програми, по якому ми вже вичерпали весь запланований бюджетний ресурс, тому сьогодні додали ще п'ять мільйонів гривень на цю програму. Ну і зазначу, що в цьому році вже одинадцять мільйонів на, тільки на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Державність та єднання нації – наша спільна мета.
Сьогодні той час, коли точно потрібно єднатися, і український народ вже більше десяти років у неоголошеній війні, третій рік у повномасштабному вторгненні, демонструє всьому цивілізованому світові прагнення жити у вільній, незалежній, територіально цілісній державі.
До Дня української державності за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк провели суспільну наукову платформу «Хрещення. Становлення. Перемога».
Маємо вже практику, комунікуючи з головами обласних рад інших регіонів, цей день згадувати основні цінності нашого народу, згадувати історію державотворення українського народу і української держави, а також співпрацювати, обговорювати напрямки і, більше того, що є надважливим, підписувати меморандуми про міжрегіональне співробітництво та партнерство між регіонами в розрізі різних областей нашої України.
Традиційно захід розпочали із спільної молитви, адже саме молитва в поєднанні із діями дає неабиякий результат.
Завжди пам'ятати, що добра справа, вона є важлива, коли людина докладає зусиль. Але якщо ще Бог благословить, тоді вона ще сильніше і звершується набагато швидше. Тому людське зусилля, людська дія спільно з Божим благословенням – це так, як два крила в літака. Вони скоріше будуть йти, прямувати і звершуватись у своїй діяльності.
Згадали історію становлення державності та не забули про сучасність. Присутні, серед яких керівники дев'яти обласних рад з різних регіонів України, обговорили шляхи співпраці та розвитку міжрегіонального партнерства. Власну думку щодо розвитку усіх сфер висловив кожен представник від області.
Держава – це люди. Ми бачимо дуже велику хвилю трудової міграції. Якщо ми хочемо повернути людей в область, в громаду, в регіон або в країну, ми їм повинні запропонувати начебто роботу. Але питання не в роботі, питання в джерелі, в основі, на якій ці люди зможуть створювати сім'ї, потім навчати діток і просто жити повноцінно, мати можливість власної реалізації.
Тільки разом ми спільно об'єднавшись як всередині держави, так і з нашими партнерами, з нашими друзями навколо, можемо не тільки побороти ту, ту болотну державу, а й зрештою підняти нашу державу, нашу Україну на новий рівень.
Важливість будь-яких ініціатив щодо співпраці підтримують і на обласному рівні.
Якби не було об'єднання громад, напевно, не було б державності, не було б держави. А коли отакі збирають люди, коли кожен розказує свою думку, обмінюється досвідом, той, який в кожного є. В кожного є позитив, в кожного є негатив. І коли людина розуміє, що позитиву має бути більше, то значить та громада краще. А якщо всі об'єднуємося, то і краща держава. Я впевнений в цьому на сто відсотків.
Аби співпраця була не лише на словах, її закріпили спільним підписанням меморандуму.
Підписую перший меморандум е, внутрінаціональної е, регіонального співробітництва.
Е, Закарпатська область, вона межує з чотирма країнами Європейського Союзу, і ми підписали багато меморандумів про співпрацю з нашими міжнародними транскордонними партнерами. Це символічно, що все відбувається напередодні Дня української державності. І я би сказав, що це е, ті елементи соборності, ті елементи підтвердження нашої єдності, єдності української нації.
Відтепер шість областей, які підписали меморандум, співпрацюватимуть в багатьох важливих сферах.
Саме на співпраці між нашими регіонами щодо економічної стабільності, відновлення наших регіонів, тому що тут є сьогодні представлені області, які є безпосередньо прифронтовими, так, щодо забезпечення усім необхідним а, нашого населення, яке проживає в межах наших областей, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, щодо підтримки фінансового забезпечення наших військових формувань, які формуються в наших регіонах, щодо обміну досвідом у сфері охорони здоров'я, у сфері освіти, соціального захисту, забезпечення населення. Насправді є дуже багато важливих, нагальних, в тому числі і проблемних питань, які за підсумками обміну досвідом, за підсумками міжрегіонального співробітництва нам вдасться покращити задля тієї категорії людей, які цього потребують.
Перші кроки у новій взаємодії між керівниками обласних рад уже зроблені, далі лише злагоджена робота задля досягнення спільної мети – перемоги та укріплення української державності.
Підтримка місцевого бізнесу. Завдяки програмі «Зроблено в Україні» вже п'ять підприємців із Кам'янця-Подільського отримали кошти на розвиток власної справи. Одна із них – засновниця медичного центру Діана Прокопова. Підприємиця одержала державний грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень та успішно його реалізувала, облаштувавши в медзакладі офтальмологічний кабінет.
Наш центр почав працювати ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вперше ми відкрили два напрямки в медицині – це напрямок сімейна медицина та косметологія. За державний грант, а саме власне від її робота, я дізналася від працівників органів державної влади та вирішила спробувати себе також. Суму гранта е, озвучу, це двісті п'ятдесят тисяч. Ми подавалися на грант для відкриття офтальмологічного кабінету, наразі в якому ми знаходимося. Так, і ми за дану суму придбали апарат для офтальмології авторефкератометр вартістю двісті п'ятдесят тисяч. Тобто в нас ну, практично стовідсоткове використання гранту. Ми створили два нових робочих місця. Це для лікаря та для медсестри офтальмологічного кабінету. Так, звісно, ми слідкуємо за грантами і ми плануємося подавати ще на інші державні програми. І на сьогоднішній день ми надаємо робочі місця внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю, і в подальшому плануємо під це використовувати також грант.
Побили, викрали та вивезли в невідомому напрямку. Правоохоронці повідомили про підозру двом жителям Шепетівщини.
Обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, а саме незаконне позбавлення волі або викрадення людини. В ході досудового розслідування встановлено, що двоє зловмисників за попередньою змовою між собою викрали нашого потерпілого. Викраденню передувало нанесення численних тілесних ушкоджень, після чого його проти його волі помістили в багажне відділення автомобіля та вивезли в невстановленому напрямку. Наразі місце перебування потерпілого не встановлено. Особам повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто сорок шостої та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Санкція статті за вчинене кримінальне правопорушення передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Небезпечна вода. У Нетішині рятувальники дістали з озера тіло п'ятнадцятирічного підлітка. Юнака шукали три дні. До рятувальної операції залучили водолазів. Причину та обставини події нині встановлюють правоохоронці.
Три роки на доопрацюванні. Нарешті у Раді зареєстрували законопроєкт про скасування сезонного переведення годинників. Якщо закон ухвалять, то в Україні більше не буде переходу на літній час, а постійно залишатиметься нинішній зимовий. Якої думки про це люди, розпитали у хмельничан.
Краще все-таки переходити. Воно то важко для організму, але враховуючи наші <laughs> будні з електроенергією, це все-таки краще, щоб переходили.
Не треба переходити, тому що це заважає дітям дуже важко. Наприклад, от діти підуть до школи, зараз і так такі умови важкі, і не досипати будуть діти чи як. Ну, перестраюватися дуже важко. Моя, моя така думка вже давно. Нас все просять, щоб ми, значить, не переходили на літній час, на зимовий час. Все нам обіцяють. І ці обіцянки як то марні.
Це питання вирішують технарі, ті, що технічно обусловлюють. А мені все одно. Мені без різниці. Мені вісімдесят років сьогодні, так що мені, кажеться, безразлично.
Мені кажеться, що легше, моя думка. Що не переходити на, ну, бо це, що ця година, вона потім вибиває з колії.
Я вважаю, що це краще. Мені так здається, це буде зручніше, тому що не потрібно перестраюватись у цей тиждень на новий час.
Я думаю, що організм, організму треба довго часу, щоб перестроїтися на, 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 на новий час. І якщо можна прийняти такий закон, щоб не міняли время переходу з літнього на зимнє, з зимнього на літнє, то це треба зробити.
Пристосування до відсутності електрики. В Україні діють графіки відключення світла, тож багато людей використовують генератори. Аби застосування таких приладів не призвело до біди, помічники дружини юних рятувальників пожежних зі Старокостянтинова розповіли про основні правила безпеки.
Генератор – це є той засіб та технічна можливість подати електроенергію, але, на жаль, він є небезпечним як мінімум в трьох випадках. Перший – це вихлопні гази, які потрапляють в приміщення, тому генератор потрібно використовувати тільки на вулиці та в шести метрах від вікон і дверей. Також це є паливо легкозаймистих речовин, такі як бензин та дизельне паливо. Вони можуть призвести до пожежі. Ну і третє – це неправильна експлуатація по електричній лінії. Генератор має бути заземлений та під'єднаний надійно в надійну електромережу. Тобто, якщо цих три фактори виключити, то генератор стане допомогою, а не бідою для людей.
Прогноз на вихідні. На Хмельниччині збережеться суха і дуже спекотна погода. Вітер південного напрямку слабкий три-вісім метрів за секунду. У суботу та неділю повітря прогріється від плюс двадцять – плюс двадцять п'ять градусів вночі до тридцяти чотирьох – тридцяти дев'яти градусів з позначкою плюс вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують спеку від плюс двадцять один – плюс двадцять три градуси вночі до плюс тридцять п'ять – плюс тридцять сім градусів вдень. Також із тринадцятого по п'ятнадцяте липня на Хмельниччині оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Такі погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.